Перед початком розповіді діліться в коментарях, з якого міста слухаєте дану розповідь. Приємного прослуховування. Дзвінок пролунав о дев'ятій ранку. Ірина щойно закінчила приготування сюрпризу до п'ятої річниці їхнього шлюбу з Максимом, два квитки на Мальдіви, про які він мріяв останні три роки. Вона планувала подарувати їх ввечері за святковою вечерею. «Алло», – відповіла Ірина, притискаючи телефон до вуха, одночасно ховаючи квитки в конверт. «Ірино, це я», – голос Максима звучав дивно відсторонено. «Я дзвоню, щоб повідомити, мені потрібен був новий початок. Я зараз в аеропорту Дубаю». Її серце пропустило удар. «В Дубаю? Про що ти говориш? Ми ж вечеряємо сьогодні. У нас річниця. Вибач, але я більше не повернуся». В його голосі не було ані краплі жалю. І, до речі, я перевів усі наші спільні кошти. Я вважаю, що заслужив їх своєю роботою всі ці роки. Тобі доведеться починати спочатку. Ірина відчула, як підлога хитнулася під її ногами. Ти це не серйозно? Там же, там більше трьох мільйонів гривень, наші спільні заощадження. Її голос зривався на крик. Це моя компенсація за п'ять років із тобою, холодно відповів Максим. Мені потрібні ці гроші для нового життя. Ти розумна жінка, впораєшся. Ти не можеш просто так. Вже зробив, бувай. І він поклав слухавку. Ірина ще декілька секунд слухала короткі гудки, перш ніж опустила телефон. Тремтячими пальцями вона увійшла в додаток їхнього банку. Спільний рахунок, де вчора було три мільйона гривень, показував нульовий баланс. Останні транзакції були здійснені о другій ночі, коли вона міцно спала, мріючи про їхню романтичну відпустку. Спершу прийшов шок, потім сльози. Вона впала на підлогу вітальні, скрутившись у клубок. Конверт із квитками випав з її рук. П'ять років шлюбу, два з яких вони разом будували бізнес. І все. Заради цього моменту наступні чотири години вона провела як у тумані. Телефонні дзвінки до банку лише підтвердили найгірше. Її чоловік мав повне право зняти всі кошти, оскільки рахунок був спільним. Вона дзвонила йому безліч разів, але телефон Максима був вже недоступний. Коли сонце почало заходити за горизонт, Ірина сиділа за кухонним столом з червоними від сліз очима, втупившись в екран ноутбука, вивчаючи виписки з банківських рахунків. І тут вона помітила щось дивне.
Протягом останніх трьох місяців Максим здійснював регулярні перекази невеликих сум на інший рахунок. Сума кожного переказу була достатньо малою, щоб не викликати підозр, але в сукупності це було близько чотирьохсот тисяч гривень. Він планував це давно, прошепотіла вона і вперше за день відчула, як сльози висихають, а натомість приходить холодна лють. Наступного ранку Ірина прокинулася з чітким розумінням – вона не буде жертвою. Перебравши весь гардероб Максима, вона знайшла забуту візитку юриста з корпоративного права, з яким її чоловік мав справи минулого року. «Олександре Петровичу, мені потрібна ваша консультація», – сказала вона, коли юрист відповів на дзвінок. «Мій чоловік зник із нашими спільними коштами. Мені потрібно знати мої права і можливості». Через дві години вона вже сиділа в кабінеті юриста, ретельно записуючи всю інформацію. На жаль, якщо рахунок був спільним, з юридичної точки зору, ваш чоловік мав право на ці кошти, пояснював Олександр. Але є нюанси. По-перше, якщо ви можете довести, що частина коштів належала виключно вам, частина коштів – це доходи від нашого спільного бізнесу, де я офіційно співзасновниця, перервала Ірина. Інша частина – це мої особисті заощадження до шлюбу, які я довірливо перевела на спільний рахунок. Юрист кивнув. Це вже цікавіше. По-друге, якщо буде доведено, що кошти були виведені зловмисно, з наміром позбавити вас вашої частки. У мене є запис телефонної розмови, де він прямо заявляє про це. Ірина дістала телефон. Олександр вражено підняв брови. Ви записали розмову? Я завжди записую важливі дзвінки. Професійна звичка з моєї роботи в маркетингу, пояснила вона. І, схоже, ця звичка зараз мені дуже стане в нагоді. Проконсультувавшись з юристом, Ірина зрозуміла, що в неї є законні підстави для повернення принаймні частини коштів. Але цього було недостатньо. Вона хотіла повної справедливості. Повернувшись додому, вона сіла за комп'ютер і почала збирати інформацію. Соціальні мережі, спільні знайомі, бізнес-контакти – все могло стати у пригоді. Чого вона не очікувала, так це знайти аккаунт свого чоловіка на сайті знайомств, зареєстрований три місяці тому, з фотографіями з його поїздки до Дубаю минулого року. Так ось де він познайомився з нею, подумала Ірина, розглядаючи переписку з якоюсь Софією, яка, судячи з усього, працювала в одному з розкішних готелів Дубаю. Ввечері того ж дня Ірина зателефонувала своїй давній подрузі Наталії, яка працювала в ай ті-безпеці. «Наталю, Мені потрібна твоя допомога, сказала вона. І це абсолютно конфіденційно. Що сталося? Стривожено запитала подруга. Максим кинув мене, забрав усі наші гроші і полетів до Дубаю до іншої жінки. Це було сплановано заздалегідь. Він завжди був тим ще покидьком, зітхнула Наталя. Що саме тобі потрібно? Доступ до його електронної пошти. Я знаю, це не зовсім законно, але... Стоп, перервала Наталя. Не продовжуй, я не можу зламати його пошту. Але я можу показати тобі, як відновити доступ, якщо ти маєш достатньо інформації для відповідей на секретні питання. Ірина посміхнулася. Повір, за п'ять років шлюбу я знаю навіть його першу домашню тваринку. Через тиждень Ірина мала повний доступ до електронної пошти Максима, де вона знайшла всі деталі його нового життя, адресу проживання в Дубаї, номер нового телефону, назву компанії, де він планував влаштуватися на роботу, і, найголовніше, дані його нового банківського рахунку в О А Е. Знання – це сила, подумала вона, розробляючи свій план. Минув місяць. Ірина сиділа в літаку, що летів до Дубаю. Вона значно змінила свою зовнішність. Тепер її волосся було підстрижене в стильне каре і пофарбоване в темний шоколадний колір замість звичного блонду, а сонцезахисні окуляри приховували її виразні блакитні очі. У її сумочці лежали документи, що підтверджували її право як співзасновниці на активи їхньої компанії, а також офіційні листи від юриста. Перший етап її плану був приведений в дію ще в Україні. Через свою подругу в податковій інспекції вона ініціювала перевірку діяльності їхньої компанії, де, як виявилося, Максим проводив деякі сумнівні операції, про які вона не знала. Р З компанії було тимчасово заблоковано, і без її підпису як співзасновниці Максим не міг отримати доступ до корпоративних коштів, які складали майже половину викрадених грошей. Другий етап був більш ризикованим. Використовуючи зв'язки в банківській сфері, які вона встановила за останній місяць, Ірина довела, що частина переведених коштів була її особистими заощадженнями до шлюбу, і банк погодився заблокувати відповідну суму на рахунку Максима в О А Е до вирішення спору. Тепер настав час для третього, найважливішого етапу. Готель, де працювала Софія, був одним з найрозкішніших у Дубаї. Ірина зупинилася саме там, заздалегідь забронювавши номер на ім'я своєї подруги. Тепер вона сиділа в лобі, спостерігаючи за стійкою реєстрації, де працювала коханка її чоловіка, висока струнка брюнетка з бездоганним макіяжем. Дочекавшись, коли Софія залишилася сама, Ірина підійшла до неї. «Доброго дня!»
Привіталася вона ідеальною англійською. Мені потрібна ваша допомога в одній делікатній справі. Звичайно, чим можу допомогти? Посміхнулася Софія. Я шукаю свого чоловіка. Ірина поклала на стійку фотографію Максима. Його звати Максим Ковальчук. Очі Софії на мить розширилися, перш ніж вона опанувала себе. Вибачте, але я не можу надавати інформацію про гостей готелю. О, він не гість, м'яко перервала Ірина. Він ваш коханець, який втік від мене, вкравши три мільйони гривень із нашого спільного рахунку. І я точно знаю, що ви допомагали йому з організацією переїзду. Обличчя Софії зблідло. Я не розумію, про що ви... Я маю всі ваші повідомлення, Софія. Ірина дістала телефон і показала скріншоти їхнього листування. Але я прийшла не сваритися з вами. Навпаки, я хочу запропонувати вам угоду. Угоду? Розгублено перепитала Софія. Так, я знаю, що Максим обіцяв одружитися з вами і відкрити спільний бізнес. Він дуже переконливий, правда ж? Ірина сумно посміхнулася. Чи казав він вам, що ми сьогодні мали б святкувати п'яту річницю нашого шлюбу? Чи, може, він згадував, що в Україні на нього чекає трирічна донька? У нього є дитина. Тепер у голосі Софії звучав справжній шок. Ні, відповіла Ірина, у нього немає дитини. Я просто хотіла перевірити, наскільки багато брехні він вам наговорив. Судячи з вашої реакції, дуже багато. Вона передала Софії конверт. Тут копії документів, які доводять, що частина грошей, якими він розпоряджається, були незаконно привласнені. Я не прошу вас робити щось незаконне. Я лише хочу, щоб ви передали йому це особисто і сказали: Ірина знає все. А потім зробіть відео його реакції. А якщо я відмовлюся, настояла Софія, тоді я змушена буду звернутися до керівництва готелю з доказами того, що ви використовуєте своє службове становище для особистих стосунків з багатими клієнтами. Я впевнена, це суперечить політиці готелю. Через два дні Ірина отримала електронний лист від Софії з прикріпленим відео. На ньому був Максим, який спочатку здивовано, потім зі зростаючим жахом гортав документи. Його обличчя перекосилося від шоку і паніки, коли він кинувся до комп'ютера, щоб перевірити стан своїх рахунків. «Це неможливо!» – кричав він. «Вона не могла цього зробити. Як вона дізналася?» Ірина посміхнулася, дивлячись відео. Але це був лише початок. Наступного дня вона з'явилася особисто в офісі компанії, куди Максим прийшов на співбесіду. Одягнена в елегантний діловий костюм. Вона представилася як консультант з України, який має важливу інформацію щодо одного з кандидатів. Пане Альварес, звернулася вона до директора з персоналу, перш ніж ви приймете рішення щодо пана Ковальчука, Я вважаю своїм обов'язком повідомити вам деякі факти про його професійну діяльність в Україні. І вона виклала детальний звіт про фінансові махінації, які Максим проводив в їхній компанії, підкріплюючи все документами і виписками. Це наклеп, ткарі, закричав Максим, коли його викликали для пояснень. Але, побачивши Ірину, він застиг, не вірячи своїм очам. Ти тут? Як? Привіт, любий, спокійно відповіла вона. Я просто виконую свій громадянський обов'язок. Не можу дозволити, щоб така шанована компанія найняла людину з сумнівною репутацією. Пропозицію про роботу Максим, звісно, не отримав. Фінальним акордом став візит Ірини до місцевого відділення банку, де вона представила всі юридичні документи, що підтверджували її право на частину коштів. Маючи на руках доручення від українського суду, вона змогла законно повернути більшу частину своїх грошей. Сидячи в кафе аеропорту Дубаю в очікуванні рейсу додому, Ірина гортала стрічку новин у телефоні. На її банківському рахунку тепер було два мільйона гривень. Не все, що забрав Максим, але достатньо, щоб почати нове життя. Раптом телефон завібрував, повідомлення від незнайомого номера. Ти зруйнувала моє життя. Як ти могла? Це був Максим. Вона спокійно відповіла: я просто повернула те, що належить мені по праву. І на відміну від тебе, я зробила це законно. Софія кинула мене. Мене не взяли на роботу. Банк заблокував решту грошей. Я застряг тут без нічого. Тепер ти знаєш, як я почувалася, коли ти зателефонував мені місяць тому. Але на відміну від мене, ти заслужив свою долю. Що мені тепер робити? Ірина задумалась на мить, перш ніж відповісти. Почни спочатку, чесно, без брехні і крадіжок. Тоді, можливо, ти знайдеш справжнє щастя. Вона вимкнула телефон і поклала його в сумочку. Бариста приніс їй капучино, і вона зробила ковток, насолоджуючись моментом. Квитки на Мальдіви все ще були в її конверті, тільки тепер вона вирішила полетіти туди сама. Це буде перша відпустка в її новому житті. Життя без Максима, без страху і без потреби комусь щось доводити. Оголосили посадку на її рейс. Ірина підвелась, взяла свою валізу і впевненим кроком пішла до виходу. В її голові вже зароджувалися ідеї для нового бізнесу, цього разу виключно її власного. У неї були гроші, досвід і найголовніше мудрість, здобута через біль і тріумф. А десь в іншому кінці Дубаю Максим дивився на екран телефону, не вірячи своїм очам. Його бездоганний план зруйнував не хтось інший, а його власна дружина, жінка, яку він вважав передбачуваною і безпечною.
Він ніколи не думав, що вона здатна на таку розважливу, холоднокровну і в той же час абсолютно законну помсту. Тепер він знав краще, і ця наука коштувала йому всього.